Презентувати вам саме презентацію логічного спрямування в інтеграції з математикою. Презентація спрямована на те, щоб закріпити у дитини саме знання про здоровий спосіб життя, турбуватись виховувати бажання турбуватися про своє здоров'я, оскільки дати дитині знання про те, що здоров'я є головним у житті людини. Прошу далі. Ну, програмовий зміст, зазначені такі завдання, як закріплення знань, формування, розвивання та виховні завдання. Наступний слайд, будь ласка. У першому, ну, всі слайди об'єднані загальним сюжетом і супроводжуються в віршованій формі. Ну, потрібно дитині порахувати тих звірят, які будуть зустрічатися далі в наступних слайдах. Правильна відповідь, наприклад, натисніть будь-яку цифру назад.
Ой.
Мишкою на цифру, будь ласка, наведіть. Так. Не діє?
Не діє.
Не діє.
А,
Ну, там має бути функція. Якщо правильна відповідь, вона збільшиться в розмірі, неправильна відповідь провернеться. Наступний слайд. Потрібно дитині допомогти ведмедику і вибрати те, що шкідливе для здоров'я, а те, що ні. Правильна відповідь збільшиться в розмірі, неправильна просто засвітиться на місці. Наступний слайд, будь ласка. Потрібно дитині вибрати те, що потрібно використовувати по догляду за зубами. Аналогічна ситуація, перш за все, дитині потрібно вибрати з певних предметів, а потім порахувати, яку кількість. Наприклад, правильна відповідь збільшиться, неправильна провернеться. Наступний слайд. Ну, всі діти повинні знати, де купуються ліки, і ми повинні акцентувати на цьому увагу. Неправильна відповідь затемниться в кольорі, правильна відповідь збільшиться в розмірі. Наступний слайд. Ну, оскільки у дитини рука є не зовсім натренована і може втомитися швидко, тобто пропонується дитині гімнастика для пальців рук. Ось такі завдання. Наступне. Кожна дитина повинна знати, що потрібно їсти, щоб не хворіти на грип.